В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні 23-ю неділю по зісланні Святого Духа. Неділя, в якій хочемо спільно з вами роздумувати про те, який вплив може мати злий дух на людину. Про те, що означає бути біснуватим, і про те, чого людина найбільше повинна боятися у тих справах, в яких йдеться про вплив Злого Духа, про вплив сатани. Ну, насамперед, ви пам'ятаєте, що недавно ми розважали з вами про ангелів. Це був день архістратига Михаїла і інших безплотних сил небесних. Але одночасно ми згадали, що так само і сатана, диявол, є безплотним, тобто безтілесним. Так само сатана, як і ангели, має розум і волю, так само є сотворінням і може мати великий вплив на людину. Це правда, що людина дуже часто собі над цим навіть не задумується. Тобто, коли все є добре, коли вплив Злого Духа не заторкнув мою сім'ю, моїх знайомих, когось з моїх найближчих, ми зазвичай не хочемо про це ані думати. Але все ж таки Євангеліє нам говорить про біснуватих. Все ж таки Євангеліє неодноразово нам говорить про ці речі, як люди терпіли свого часу вплив Злого Духа. І хтось скаже, ну та то колись було в часи Ісуса Христа. Ні, також сьогодні. Але від початку хочу нагадати таку річ. Тобто християнин має бути свідомий того, що диявол існує, що це є злий дух, який існує реально і може мати вплив на людину. Є дві крайнощі нездорові у відношенні людини до Злого Духа. Перша крайність – це є не вірити в існування Злого Духа.
Тобто сміятися з цього або приймати це як за якийсь жарт. І під це можуть попасти люди, які несерйозно до цього ставляться. Пам'ятаєте, інколи навіть у ці моменти йде грудень, так? От, ворожіння, які там роблять на Андрія. Такі, хтось каже, та то дитячі штучки такі. Увага! З нечистими речами, з диявольськими речами жартів і дитячих штучок нема. Хтось там, дівчата, якісь там ворожать на кавалерів, ще щось таке, такого нема. Є це святкування Хеллоуіну, такого нема. Тобто, коли крайність, коли людина типу не вірить, це зле. Інший момент, інша крайність, коли людина у всьому вбачає вплив Злого Духа. Тобто, де тільки що не сталося, ото диявол. Це так якби з себе зняти відповідальність. Тому що якщо я матюкнувся, то чекайте, то ще не диявол, то ще мені Бог дав голову, і Бог дав розум, і дав язик, і сказав, твоїм язиком говори добрі речі, а не спихай на диявола те за те, що ти винний. Отже, християнин якби має мати таку здорову позицію. Ми віруємо і знаємо, що злий дух існує. Ми знаємо, що він може мати вплив на людину, і підтвердженням цього є Євангеліє. Але Святе Письмо нам нині наводить приклад одного чоловіка, який був біснуватий. Я би дуже хотів, щоб ви якби старалися вловити головну думку з нинішнього Євангелія, і навіть якщо то такий час ранковий, що десь хоче хтось так закимарнути трошки, то так себе вщипнути, щоб ми оце важливо, щоб ми ці моменти зловили. Дивіться, Євангеліє нам описує чоловіка біснуватого і потім чоловіка оздоровленого. Це той самий чоловік. Це той самий чоловік, просто тут він був біснуватий, а за якийсь час він вже оздоровлений. Тобто Господь його визволив від Злого Духа. Побачивши Ісуса, той чоловік закричав: «Що мені тобі, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Це не чоловік кричав, це кричав злий дух в чоловікові. Він користався його устами. І цей злий дух казав: «Що мені й тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього?»
Ви зверніть увагу, це злий дух, який кричить устами біснуватого. Що він говорить? Він визнає Ісуса Христа Сином Бога Всевишнього. Він визнає Ісуса Христа Богом. І в іншому місці в Святому Письмі також говориться про те, що диявол вірить і тремтить. Тобто диявол знає про існування Бога, бо це є і його Творець. Бувши злим духом, перед тим бувши ангелом, Люцифером, який відійшов від Бога. Тобто він визнає Бога в Ісусі. Тепер зробіть собі таке порівняння. Як часто людина собі дозволяє в своєму засліпленні казати: Бога нема. Людина, диявол визнає через уста біснуватого в Ісусі Сина Бога Всевишнього. Людина каже: Бога нема. Тобто думаємо, наприклад, про різного роду ідеології, які були, так? Навіть нам не треба далеко йти, ми жили в Радянському Союзі, де пропагувалося, що Бога нема, це атеїзм, дітям в школі це втулювали в голову, в університетах руйнували здорову голову молодих людей, і це прикидалося наукою, хоч атеїзм ніколи не був наукою. Це була завжди гіпотеза, а більше того, можна сказати, ідеологія, тобто богопоборна ідеологія. Цей чоловік, який був біснуватим, каже Євангеліє про нього, він не носив одежі, він мешкав не в хаті, а в гробах, і він кричав. Він кричав. Він не носив одежі, він не мешкав в хаті, і він кричав. І каже Євангеліє, був не при умі, бо кричав всякі дивні речі. Що означає бути біснуватим? Тобто мати вплив. Все те, що чоловік мав, це було ненормально. Людина носить одежу. Так. Ну ми, якщо когось голого побачимо на вулиці, що ми кажемо? Ти якийсь дурний. Тобто не при умі. Цей чоловік не носив одежі. Цей чоловік не мешкав в хаті, а в гробах. Нормальна людина в гробах не мешкає. Нормальна людина мешкає там, де Бог приказав. Це є дім, житло. І цей чоловік завжди кричав. Чому він кричав? І чому він так поводився і кричав, коли побачив Ісуса?
Зверніть увагу, тому що він знав, що це є Ісус, він знав, що це є Бог, Син Бога Всевишнього, і присутність Божа його дуже дратувала. Ви ніколи не бачили людей, коли їх дратують святі речі? Чи ви ніколи не були в компанії, коли, наприклад, ви без показухи, ви просто перехрестилися, і інші сказали, що ти робиш, що ти якийсь такий, не як не всі, що ти такий побожий великий. Коли хтось говорить про святі речі, є люди, які починають, вони киплять, вони нервуються, їм це не подобається. Чому? Тому що це зла сила, яка діє в людині. Це є реакція на святі речі. Біснувата людина, коли бачила Ісуса Христа, він почав кричати. Присутність Бога завжди мучить. Присутність церкви мучить. Присутність знаків Бога, ікон, розп'ять мучить. А кого мучить? Тих, хто не хоче жити з Богом. Тому ми бачимо от атаку в багатьох країнах проти Христа розп'яття. Люди добрі. Ну та вже так кажучи на хлопський розум, не хочеш вірити? Не вір. А чого ти борешся, щоб те розп'яття зі школи забрати, з лікарні забрати? Чого ти нервуєшся, якщо хтось носить хрестик на грудях? Чому? Не хочеш вірити, не вір. Чому? Біснуватість, яка показується прямо чи не прямо, та як біснуватий кричав, бо його це злостило, він не міг це стерпіти, так само в нинішньому часі це робиться. Закони, які приймаються, наприклад, в багатьох парламентах різних країн, люди, які взяли на себе обов'язок бути голосом народу, і вони голосують за закони, які йдуть проти Бога. Вони підносять руку, вони підписують ці закони. Чи це не біснуватість? Біснуватість. А чому біснуватість? Тому що хто при умі, не може такого зробити. Хто при умі, не може підписати закон про аборт. Хто при умі, він не може підписувати закон проти людини, проти гідності людини. Хто при умі, його це буде нервувати. Божа присутність, його буде, хто не при умі, буде його дратуватися. І ми бачимо, як вплив Злого Духа, він помаленьку може увійти в наші уми.
Помітьте таку річ, людина, яка хоче жити в злі, вона тоді завжди шукає, щоб її не дратувала Божа присутність. Людина починає уникати Бога, уникати церкви. Який є найкращий спосіб, подумайте таку річ, щоб притупити цю думку про присутність Бога? От люди, які, наприклад, брешуть, так? Хто є батьком брехні? Святе Письмо чітко каже: диявол вам батько. Він каже до людей, які були фарисеї і так далі. І потім каже: диявол батько лжі, брехні. Тобто той, хто бреше, відкрито, невідкрито, піднімаючи руку, підписуючи папери, він є дитиною диявола. Хочемо, не хочемо, він прямо чи не прямо починає бути біснуватим. Це є дуже серйозні речі, над якими ми, християни, мусимо задумуватися. Всі, я і ви, однаково, бо ми є наражені на спокусу. Часто людина, щоб її не дратувала Божа присутність, щоб її не дратувала присутність речей, які нагадують, це розп'яття, образ, священники, ще щось, що старається знайти, наприклад, от у випадку церкви, якусь зачіпку в церкві, щоб легенько закрити рот, щоб про це ніхто не говорив. Тому, наприклад, коли була от в Італії боротьба проти розп'яття, проти таких знаків в місцях суспільних, в той самий час що робили? Церква хотіла виступити, що не можна забрати розп'яття. В той самий час що робили? Шукали новини, де який ксьондз що натворив. Для чого? Щоб церкві закрити рота, щоб церква мовчала. Те, що натворив ксьондз, він буде відповідати за те, що він натворив ксьондз. Але церква як така, вона мала мовчати. Але зверніть увагу, чоловік, який вже був оздоровлений. Які були характеристики чоловіка біснуватого? Ану? Він був голий, він не мешкав в хаті, кричав. Каже Євангеліє про чоловіка, який був оздоровлений. Він сидів при ногах Господа. Тобто людина, яка сиділа при Бозі. Людина, яка сиділа там, де має бути, біля Бога. Від Бога людина приходить, до Бога повертається. Він був одягнений, каже Євангеліє, і він був при умі. Тобто людина при умі завжди робить здорову оцінку, відрізняє зло від добра, відрізняє правду від брехні, біле від чорного. Тому сьогодні, коли ми Роздумуємо про цей момент біснування. Просімо Бога цю ласку як християни. З одного боку, щоб ми завжди старалися, щоб ми сиділи при ногах Господа. При ногах Господа це є завжди мати доступ до Слова Божого, слухати Слово Боже, це не пропускати службу Божу в неділю, мати Євангеліє, Біблію біля ліжка, щоб собі хоч главу перечитати в день, так як багато з вас і робить. З іншого боку, щоб ми приступали до святих тайн, до причастя, звичайно, кому потрібно, сповідь, обов'язково. Але щоб ми оцей спосіб життя з Богом, це буде найбільшим захистом. Це є гарантія того, що ми будемо одягнені в Божу благодать, що ми не будемо голі босі і не при умі. Бо оцей одяг також символізує Божу благодать, як при хрещенні священник, який дає крижму, так? Одягає в Божу благодать. Так само, щоб ми були при одязі. І це є велика ласка бути при умі. А при умі – це вміти відрізнити правду від брехні, це вміти відрізнити біле від чорного, це вміти відрізнити добро від зла. Просімо Бога цю ласку, про світло розуму, щоб ми завжди були одягнені в Божу благодать, щоб ми були при умі і щоб ми ніколи не були біснуватими. Прямо чи не прямо. Від нас залежить що? Захист. Це Божа благодать, сповідь, причастя. Якщо ми будемо цим захищені, то ніяке зло і ніякі злі люди нам не пошкодять. Дай Боже, щоб ми завжди були одягнені в Божу благодать і були при умі. Слава Ісусу Христу!